Я обмірковував характер цієї інфекції, коли інфіковані нападають. Що вони бачать? Отче ти це бачиш? Повелителю. Чудесно. Ми у вічних мандрах, бо шукаємо душі, щоб віддати оцю моєму. Коли покинете дім? Скоро. Після того, як вб'ємо усіх вас. Я багато років не боюся померти. Але сьогодні у мене є проблемка, і в тебе також проблемка, мені стало страшно. Стрибок у невідоме. Кваримо на одинадцять.